Я особисто і постійне представництво підтримало ініціативу «Всеукраїнський благодійний велопробіг «Бачу, можу і допоможу». Він народився, ця ідея народилася в минулому році від групи молодих людей, які складали молодіжну делегацію України в Організацію Об'єднаних Націй. Ми підтримали в минулому році і підтримали презентацію вже результатів цього велопробігу нещодавно Організації Об'єднаних Націй. Чому підтримали? Та тому, що це про людей, це про гуманізм. Це говорить про те, що в Україні права людини все більше і більше набирають ваги в наших пріоритетах. Тому і надалі такі ініціативи будуть нами підтримуватися, тому що це від серця. Перша реакція була, це наскільки розумно це зроблено. Причому перша, перша паралель, яка майнула в мене думці, дивіться, ми робимо все в той спосіб, щоб, не, щоб розуміти, щоб розуміти біблі, біблійну істину, коли сліпий сліпого веде, а тут зрячий веде незрячого. Ми стаємо зрячими. Ми бачимо <clears throat> і свою перспективу, і ми бачимо свої проблеми. Тому я і так інтерпретував, що ми знаємо, що ми робимо. І ми бачимо, куди ми йдемо. Я ще раз вдячний всім організаторам, ініціаторам, всім, хто допомагав в тих регіонах, де проходив велопробіг. Ця подія помічена, помічена міжнародною спільнотою. Спасибі вам.